Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і в мене сьогодні для вас е, дуже погані новини. В Польщі сталася е, пожежа. Пожежа відбулася в хостелі, в якому проживало цілих сорок українців, і, на жаль, є загиблі, і давайте зараз коротко про це поговоримо. Пожежа відбулася в понеділок, тринадцятого вересня, близько двадцять першої нуль нуль. Вона відбулася в місті Пясечно, це пригород Варшави, можна так сказати, і це був, пожежа відбулася в будинку, де проживало цілих сорок українців, тобто це був такий звичайний робочий хостел. Джерело з даною інформацією я залишу в описі під цим відео, кому буде цікаво, зможете зайти, зайти собі почитати. Пожежа виникла на піддаші приватного житлового будинку, пристосованому до робітничого хостела. Тобто це був звичайний там двохповерховий будинок, в якому раніше проживали поляки, а зараз вони його здають українцям, які приїхали до Польщі на заробітки. На момент приїзду рятувальників і пожежних мешканці встигли самостійно вибратись так з палаючого будинку, і вони вже всі були на вулиці і всі були в безпеці. Однак пізніше виявилось, що вийшли з будинку не всі, і протягом цілих чотирьох годин дванадцять бригад пожежних боролися з полум'ям, і після того, як полум'я було повністю загашене, вони почу-, вони почали обшукувати ті згарища, які там залишились, і там було знайдено тіло молодої людини. І раніше про це інформації ніякої не було, але вже як пізніше було встановлено, це був громадянин України. На даний момент по цьому факту було відкрито кримінальне правопорушення. Тепер цією справою займається ем, поліція міста Варшави, а також прокуратура. Е, будуть виясняти, через що там було, е, за-, через що була пожежа взагалі, через що вона виникла і хто за це має відповідати. За такими неофіційними даними, ем, причиною пожежі стала несправність системи опалення будинку, і, як ми знаємо, досить-досить часто е, ті поляки, які здають свої будинки в оренду під такі робітничі хостели, вони не хочуть туди вкладати грошей. От ми там собі жили, ми звідти виїхали, хай тепер там живе сорок чоловік. І досить часто є дуже багато незручностей, незручностей для українців, які там проживають. Кожен, хто з вас жив в Польщі на таких хостелах, знає, що там не завжди найкращі умови є і не завжди там, навіть я б сказав, людські умови. Але в випадку, коли е, виникають ось такі ситуації, коли є жертви, коли вмирають люди, е, за це має хтось відповідати, тому як В кожному хостелі має бути належний стан всіх комунікацій, і я вважаю, що або фірма, яка їх туди поселяла, або власники будинку мають за це відповідати. Мені дуже і дуже прикро, коли стаються ось такі ситуації, тому що це була людина, яка поїхала в Польщу заробити гроші не, не від найкращого життя, тим паче, що він жив на робітничому хостелі, тобто він туди приїхав, скоріш за все, на якийсь короткий період часу для того, щоб заробити грошей і прокормити свою сім'ю в Україні. Тепер його сім'я в Україні залишається ем, без годувальника, і, і він тепер просто не повернеться додому. Дуже сумно, е, надіюсь, що за, е, після цього випадку хтось буде покараний і його родина отримає якусь е, компенсацію, так, яка допоможе хоч якось фінансово владнати їх ситуацію. Напишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу в коментарях під цим відео. Е, можливо, хтось знає деталі, можливо, хтось знає конкретно, так, що це був за чоловік, хто там проживає в Пясечному. Можливо, є якісь контакти там навіть до його родини. Хотілося б йому допомогти, і якщо е, є у вас така інформація, то пишіть також в коментарях під цим відео свої контакти, і я е, обов'язково з вами зв'яжусь. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!